Прокурорські справи, про боротьбу із корупцією, злочини попередників та кадрові ротації звітував на брифінгу для журналістів головний прокурор області Ігор Настасяк. Спочатку звіт мовою цифр по протидії хабарництву. Кількість розкритих злочинів, каже очільник відомства, у дві тисячі чотирнадцятому суттєво збільшилася, як і сума неправомірної вигоди. Так, найбільший хабар, зафіксований у поточному році, сягнув двадцяти шести тисяч доларів США.
Саме таку <clears throat> суму вимагав і одержав сільський голова за сприяння у вирішенні питання щодо виділення землі майже одного гектара, одного гектара землі. Підозрюваного відсторонено від посади, щодо нього обрано запобіжний захід у вигляді арешту. Кримінальне провадження скеровано до суду і на даний час триває судовий розгляд.
Через підозру в корупційних діях декілька кримінальних проваджень відкрито і стосовно попередніх керівників прокуратури області. Зокрема, за словами Ігора Настасяка, розслідується факт махінацій з квартирами, які мали б бути передані працівникам відомства. Колишні очільники контролюючого органу, якому влада виділила дві земельні ділянки для зведення багатоквартирних будинків, передали забудівнику свій список майбутніх власників житла, у якому працівників, котрі роками стоять у черзі, не було.
Вони викликали забудівельників і сказали, нам не треба всіх десяти процентів квартир. Ви нам дайте оцю кількість, яку ми вам вказуємо. Вже. В інших будинках нас це не цікавить. Що й зробили? Вони ці квартири оформили на себе і поїхали звідси. Як можна було викликати працівників прокуратури області і відмовлятися від черги? Можете собі уявити, людина, яка працює двадцять років і надіялась на ту квартиру, ну, напевно, надіялась, правильно, і сім'я її надіялась, вся родина надіялась. Її просто викликали, заставили написати заяву, що я відмовляюся від квартирної черги.
Щодо колишніх райпрокурорів, жодних кримінальних проваджень проти них не порушено, хоча, визнає Ігор Настасяк, факти ганебної поведінки таки були. Загалом, після вступу на посаду нового очільника обласного відомства на своїй посаді залишилися лише керівники Богородчанського, Городенківської, Надвірнянської та Тлумацької районних прокуратур.